Привіт, моє ім'я Софія, мені 15 років, мій зріст 168 см, вага 43 кг. Я навчаюся у 9 класі, ходжу до модельної академії та вивчаю англійську. Наразі мій рівень десь B1. Я обожнюю музику, слухаю взагалі різноманітно, але найчастіше це західні виконавці. Люблю відеоігри, серіали. Мій улюблений жанр — це бойовик, фентезі, напевно. Два моїх улюблених серіали — це «Ходячі мерці» та «Хлопці», <laughs> чи як там українською, а фільм «Ла Ла Ленд». Я давно хотіла його подивитися та не пожалкувала. Там дуже багато класної музики, до речі. Іноді я малюю, роблю вироби з глини чи з бісеру, роблю цю атмосферу творчу навколо себе. Напевно, це все. Ні, не все, але це за що я зараз згадала та розповіла. Дякую, до зустрічі!